Величезний привіт, рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми готуємо ось таку неймовірно смачну печеню в горщиках. Я вже завчасно підготувала всі потрібні продукти. Перш за все потрібна буде картопля. Я її вже почистила, помила і порізала на ось невеличкі кубики. Можна нарізати, в принципі, будь-як, головне, щоб шматочки не були занадто великі. Також м'ясо. Можна використовувати абсолютно будь-яке м'ясо, в мене цього разу свинина. І порізати її теж потрібно ось на невеличкі шматочки. Помила я його і зайве також прибрала. Потрібна буде цибуля та морква. Цибулю я порізала ось на кубики і моркву натерла на велику терку. І також потрібен буде твердий сир. Я його також потерла на велику терку. І загалом кількість продуктів у всіх буде різна, залежно від того, який об'єм буде горщиків і наскільки порцій готуватимете. Ну а свої пропорції я, як завжди, вкажу в описі та на початку відео. А далі першим ділом я буду смажити м'ясо. Розігріла я сковорідку, дві ложки соняшникової олії додала, і вогонь у мене більший, аніж середній. Викладаю все м'ясо, мішаю і буду смажити на ось вогні більше, аніж середній, близько п'яти хвилин. В кінці додаю за смаком сіль і ще додам сушеного перцю, точніше меленої суміші перців, перемішую і буду прибирати зі сковорідки. Тепер вогонь я зробила менший, аніж середній, і сюди, у цю ж сковорідку, де смажилось м'ясо, викладаю цибулю та моркву. Все перемішую і буду смажити хвилиночок п'ять-сім. За хвилиночку до кінця приготування додаю пів чайної ложки сушеного чеснику, перемішую і перекладаю у мисочку. Всі підготовчі процеси я вже завершила і можна збирати горщики. Я буду формувати ось три горщики, об'єм моїх горщиків пів літра. На дно буду розподіляти м'ясо, поверху буду розподіляти картоплю. У кожний горщик я буду викладати десь по пів чайної ложечки приправи дванадцять овочів. Можна, звичайно, замінити на звичайну сіль, додати будь-яких спецій, які подобається. Тепер наливаю у кожен горщик воду, так, аби вода покривала картоплю. Зверху розподіляю підсмажені моркву з цибулею. В кінці розподіляю тертий твердий сир.
Ну і далі горщики я прикриваю кришечками і буду відправляти в обов'язково холодну духовку. Виставляю температуру сто вісімдесят градусів, буду готувати приблизно одну годинку. За хвилиночок п'ятнадцять до кінця кришечки приберу, аби сир трошки підрумянився. Минула годинка і горщики я вже дістала із духовки. Ось така страва у мене вийшла, неймовірно проста в приготуванні, але дуже-дуже смачна. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.